Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас пиріг з авокадо та горіхами. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. На початку підготуємо горіхи. Горіхи краще попередньо обсмажити, так вони будуть смачніші. Подрібнюємо горіхи ножем у не дуже дрібну крихту. Трохи горіхів відкладаємо для посипання пирога зверху. Авокадо для цього рецепту має бути дуже стиглим. Розрізаємо авокадо навпіл, виймаємо кістку і за допомогою ложки виймаємо авокадо. Додаємо цукор, трохи подрібнюємо авокадо, об'єднуємо з цукром. І зараз за допомогою міксера збиваємо у кремоподібну масу. Ось так має вийти. Знімаємо цедру з одного лимона. Та видавлюємо сік із половини лимона. До авокадної маси додаємо яйця, ванільний екстракт, сіль, цедру лимона, лимонний сік, І все поєднуємо. До борошна додаємо розпушувач, соду і добре змішуємо. Підготуємо форму. Форму змащуємо рослинною олією. Я використовую кокосову олію. Додаємо борошно у кілька разів до основної маси і добре перемішуємо. Додаємо подрібнені горіхи та вмішуємо. Тісто перекладаємо у підготовлену форму та рівномірно розподіляємо. Відправляємо форму у заздалегідь розігріту духовку до 180 градусів на 60 хвилин. Коли пиріг готовий, залишаємо його у формі на 10-15 хвилин і тільки потім виймаємо з форми та перекладаємо на грати. Даємо повністю охолонути. Пиріг можна прикрасити на ваш смак, можна просто присипати цукровою пудрою. Я прикрашаю вже готовою шоколадною сумішшю і посиплю горіхами. Цей пиріг дуже смачний, не надто солодкий, він вологий з прекрасною текстурою. Цей пиріг добрий як на сніданок, так на перекус і навіть як десерт. І знаєте, вам теж терміново потрібно приготувати цей ніжний пиріг. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!